Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
У Києві відбулося засідання, дуже величезне, саміт коаліції охочих, де було присутньо тридцять п'ять країн, які були і офлайн, і онлайн долучалися, і ними було ухвалене рішення у вигляді ультиматуму до Москви, до Путіна, про те, аби було припинено вже вогонь без жодних умов з дванадцятого травня і розпочатий переговірний процес. Китай рекомендував Путіну такий процес розпочати і сказав, що Росія готова до безумовного проведення переговорів. Але Пєсков сказав, що вони ще думають. Ну тут якийсь певний є когнітивний дисонанс, ймовірно, у путінській команді. Втім, абсолютно очевидно, що нині Кремль думає, ухвалювати рішення чи не ухвалювати. Зараз детально, друзі, про все я вам це розповім, тому що дійсно сьогоднішній день був дуже цікавий. Інформація вчорашня про те, що цими вихідними може бути досягнуто рішення про продовження перемир'я, вона підтверджується, але очікуємо офіційної заяви від Путіна. Що ж він, власне, ухвалить за рішення? Давайте тепер це все детально обговоримо. За підсумками зустрічі коаліції охочих, європейські лідери оголосили ініціативу про повне припинення вогню без жодних умов з дванадцятого травня, тобто з понеділка. Це має бути всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі та на суші. Ніяких гібридних варіантів не передбачається. Ще раз повторюся, тридцять п'ять країн взяли участь у цьому саміті. Перед засіданням, а також після нього, учасники мали телефонну розмову з Дональдом Трампом. Ці всі дії і рішення були узгоджені із Вашингтоном. Канцлер Німеччини Мерц заявив, що Трамп поділяє ініціативу і підтримує її. Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, зазначив, що у разі дотримання режиму припинення вогню відразу почнуться мирні переговори. Але де поки що ніхто не уточнює. У разі, якщо Росія не погодиться на це перемир'я, країни Європейського Союзу разом зі Сполученими Штатами Америки введуть санкції проти Росії. Але, сказав Пєсков, ми вже бачили, які санкції можуть вводити, ми вже маємо багато санкцій, ми готові до нових, мовляв, не питання, але це сказав, друзі, Пєсков, що, власне, вирішить політбюро так зване, ще почекаємо. Своєю чергою Зеленський заявив, що моніторинг за припиненням вогню, якщо буде досягнуто таких домовленостей, будуть здійснювати Сполучені Штати Америки. Точніше, будуть усі, але в координації зі США. Але технічно це зможуть робити дійсно Сполучені Штати Америки за допомогою супутникового зв'язку. Ми вже якось із колегами цю тему детально розбирали у мене на каналі. І також ведеться діалог із Трампом і його командою, є домовленості щодо спільних дій, заявив Володимир Зеленський. Він, до речі, подякував Трампу за те, що той надавав допомогу, що надає допомогу, за підтримку. Дуже, дуже він конкретно дякував Білому дому і Дональду Трампу зокрема.
Зеленський також сказав, що вважає нереалістичною пропозицію Кіта Келлога про демілітаризовану зону, яка має бути на тридцять кілометрів. Він наголосив, що ну, Україна офіційно такої пропозиції не отримувала, ну і загалом виводити війська – це зовсім зовсім не те, чого ми хочемо, тому що тоді фактично контроль за цими територіями буде втрачено. Цього робити ми точно не будемо. Макрон, в свою чергу, попередив, що у разі відмови Москви від перемир'я будуть запроваджені нові санкції. І також він виступив за довгострокову військову допомогу Україні, включно з можливим розміщенням контингентів. Але справа в тому, що розміщення військ Європейського Союзу, які є членами країн НАТО, на сьогоднішній день так і не узгоджено. Я вбачаю, що це робиться свідомо, ну принаймні не оголошується рішення публічній площині, оскільки такий спосіб дає зрозуміти Кремлю, що вони погоджуються на вимогу не відправляти свої війська до України, аби в такий спосіб не демонструвати долучення НАТО до війни Росії проти України. Буквально вчора також я вам повідомляв про те, що генсек НАТО Марк Рютте заявив, що мирною угодою не передбачено членство України в НАТО. Це також один із елементів великої дипломатичної геополітичної гри. Окрім того, Стармер заявив, що у разі дотримання режиму припинення вогню відразу почнуться мирні переговори. Всі вони про це говорять. Однак, якщо Росія відмовиться, країни Європейського Союзу, в координації зі США та Британією накладуть на неї санкції, які вже підготували. Стармер також сказав, що якщо в Україні не буде присутній іноземний контингент, Путін швидше за все порушить домовленості. Поки що, як ви бачите, позиції членів е, коаліції охочих стосовно присутності військових в Україні і їхніх країн не погоджено. Зеленський також сказав Трампу про готовність до прямих переговорів Росії, якщо буде тридцятиденне припинення вогню. Про це повідомило видання Axios. Загалом сам Зеленський ніяких коментарів з цього приводу не давав, але два джерела, які знайомі з п'ятнадцятихвилинною розмовою Зеленського і Трампа, повідомили, що Зеленський та європейські лідери сказали президенту США, що якщо буде домовлено про припинення вогню, Україна готова розпочати прямі мирні переговори з Росією. З такою ініціативою свого часу виступали Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, Джей Ді Венс і інші. Вони говорили, що час уже сісти за стіл переговорів Росії та Україні, домовлятися між собою. Наша місія закінчена. Я вбачаю, що сьогоднішня коаліція охочих в тому числі пов'язана з цим, але це не головна причина. Також лідери країн, які були присутні в Україні, наголосили Трампу, що якщо Путін відмовиться від тридцятиденного перепинення вогню, європейські країни запровадять нові санкції проти Росії. Чому я наголошую саме на цих санкціях, друзі? Це дуже-дуже важливо, тому що Трамп зробив відповідну заяву про санкції. Європейці не дуже поспішають вводити нові санкції. сімнадцятий санкційний пакет готується на приблизно кінець травня, але там він такий дуже-дуже скромний. І довгий час європейці не погоджувалися координувати свої дії із Дональдом Трампом стосовно припинення вогню Росії проти України через те, що їх інтерес у цій війні також він зрозумілий і присутній. Європейці хочуть бути долученими до переговорного процесу і вони хочуть вирішити свої проблемні питання зі Сполученими Штатами Америки, які стосуються саме торгової війни. Це саме робить і Китай. Так от, що власне пише Axios? Трамп, здається, був задоволений тим, що Україна погодилася на припинення вогню та погодилася на прямі переговори з Росією. Ну, складається так нібито враження, що на Заході думали, що ми проти припинення вогню. І також ще одне джерело, видання Axios, пише про те, що Трамп був радий почути, що всі вони підтримують його пропозицію. Зараз каже, ми чекаємо на кроки Росії. Це говорить джерело видання Axios. Але хотів би, друзі, в цій частині саме проведення можливих прямих переговорів Росії та України і припинення вогню звернути вашу увагу на вчорашню публікацію в виданні Bloomberg. Вона пройшла поза увагою, але дуже-дуже, як на мене, важлива. Там мовиться про те, що голова Китаю Сі Цзіньпін заявив, що сподівається побачити справедливу мирну угоду щодо України, що є останнім кроком у його балансуванні, спрямованому на відновлення зв'язків з Європою в умовах фактично торговельного ембарго з боку Сполучених Штатів Америки. Візит Сі до Москви не випадковий, він обумовлений в тому числі демонстрацією свого контролю над Росією, а також готовністю впливати на Путіна для досягнення вигідних для себе умов у переговорах із Сполученими Штатами Америки і з Європою в тому числі. Саме про це пише видання Bloomberg. Китай сподівається, що шляхом діалогу буде досягнуто справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди, яку приймуть усі залучені сторони. Частково про це мовиться у спільній заяві за підсумками семигодинних переговорів Сі та Путіна, які пройшли ще восьмого травня. Я цю заяву детально тут на каналі розбирав, але журналісти дізналися дещо більших деталей про саме ці переговори. І вже буквально сьогодні, після того, як була опублікована заява у формі ультиматуму до Кремля, РІА Новості, наближений телеграм-канал до Кремля, ну фактично прокремлівський кремлівський телеграм-канал, пише про те, що Росія готова до переговорів з Україною без попередніх умов. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Китаю Ван І.
І, власне, про це він сказав, ймовірніше за все, виданню Bloomberg. Але вже незалежно від того, коли, кому, що він говорив, це пишуть російські кремлівські телеграм-канали. Тобто Сі фактично сказав Путіну, що і як робити. Окремі деталі зараз з'являються. Буквально через секунду з'являється коментар Піскова, який говорить про те, що Росія відкрита до діалогу щодо мирного врегулювання конфлікту в Україні, але тиснути, каже, на Москву марно. Він додав, що Росія подумає на рахунок пропозиції про тридцятиденне припинення вогню. Звісно, Путін може ухвалити рішення відмінне від Китаю. Але, ще раз наголошую, візит Сі чотириденний до Росії на День Побєди, так званої російської, він був не випадковим. Під час також саміту коаліції охочих у Києві до нього долучалися різні країни у форматі онлайн. Туреччина, яку Трамп просив долучитися до переговорного процесу, заявила про те, що готова взяти на себе місію моніторингу припинення вогню в Україні. В який спосіб поки що не уточнюється, можливо, навіть і фізичний. Її війська можуть бути присутні в Україні, тим паче Росія доволі лояльно ставиться до Ердогана, і Ердоган хоч і є країною НАТО, Туреччина має на увазі, але все-таки може домовитися із Москвою про те, що його військові будуть виконувати моніторингову місію на території України. Це поки що припущення, друзі, але воно має право на життя. І щодо переговорів США та Китаю. Вже я вам про це повідомляв у вчорашньому відео, сьогодні стало вже відомо. Перші подробиці: США і Китай розпочали ці переговори щодо припинення торгової війни. Вони відбуваються у Женеві. Там сьогодні пройшла перша зустріч віце-прем'єра Китаю Хе Ліфена та міністра фінансів США Скотта Бессента з метою пом'якшення торгової напруги між країнами. Переговори проходили в закритому форматі, деталей немає. Експерти доволі скептично відносяться до переговорів і не очікують якогось прориву, хоча, кажуть, сам факт зустрічі вже вважається позитивним сигналом. Обговорення можуть продовжуватися у неділю чи понеділок, тобто завтра чи післязавтра. І дуже щільно зараз відбуваються події, що мені вказує на те, що всі ці історії, торгова війна США та Китаю, торгова війна США та Європи, російсько-українська війна, в тому числі війна Індії проти Пакистану, їхні взаємні обстріли, події на Близькому Сході дуже щільно пов'язані, так само як і без'ядерна угода із Іраном, яку хоче підписати Дональд Трамп. Буквально щойно з'явилося повідомлення від м, закордонного відомства Ірану про те, що Іран готовий продовжити діалог щодо підписання без'ядерної угоди з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки і Росією, і також із Китаєм. Тобто з усіма він готовий домовлятися про без'ядерну угоду, яка також буде елементом великих геополітичних домовленостей.
Також стало відомо про те, що нібито спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф має представити Путіну список із двадцяти двох пропозицій США і європейців щодо війни в Україні. Це ем, план, який був озвучений Кітом Келлогом, точніше інформація про нього була озвучена у, е, в ефірі телеканалу Fox News, і погоджено цей план був у Лондоні під час зустрічі європейців, американців та української сторони, яка пройшла на дуже низькому рівні, ви це пам'ятаєте. Я маю сумнів, що в принципі цей план Віткофф нарочно повезе до Путіна і буде йому представляти. Хоча, звісно, цього виключати не можна, але оскільки вже пішов діалог із Москвою у формі ультиматуму, який демонструє євроатлантичну єдність щодо продовження тиску на Росію, то, швидше за все, цей план поки що представлений не буде. Ну, принаймні, в Кремлі сказали, що найближчим часом зустріч Стіва Віткоффа і Путіна не планується, але все може дуже-дуже швидко змінюватися. Щодо інших моментів, які, друзі, варто все ж таки знати. Учасники коаліції рішучих, охочих і по-різному називають, на саміті в Києві домовилися, що держави Заходу не будуть послаблювати санкційний тиск проти Росії, поки з нею триватиме переговорний процес. Домовляться до чогось, тоді будуть скасовувати санкції. Ну і ще раз нагадаю, Макрон сказав, що зупинення допомоги Україні на час тридцятиденного перемир'я не планується. Військова допомога буде надходити і надалі, але єдине, що Німеччина, устами вже Фрідріха Мерца, нового канцлера Німеччини, повідомила про те, що тепер всі постачання зброї до України будуть засекречені. Ніхто нічого вголос повідомляти не буде. І, в принципі, вважаю, що це правильно. І на рахунок Пакистану. Дональд Трамп буквально кілька годин тому опублікував у себе в мережі Truth Social пост про те, що йому вдалося досягнути домовленостей між Індією та Пакистаном про припинення вогню, встановлення перемир'я. Ну і навіть очільник закордонного відомства Пакистану підтвердив, що країни домовилися про негайне припинення вогню. Буквально через чотири години було порушено це припинення вогню, знову стало тихо. На цю хвилину, поки я вам записую відео, про нові ексцеси не повідомляється. Те, що знову ж таки Пакистан по Індії чи Індія по Пакистану випустила ракету, це не означає, що домовленості порушені. Ну, принаймні, поки що можна говорити, що за попередньою домовленістю про припинення вогню Індія та Пакистан поставили на паузу ескалацію. А як буде виглядати рішення Росії щодо припинення вогню і початок переговорного процесу, очікуємо, друзі, я думаю, інформація буде найближчим часом. Щонайменше з нуля годин десятого, точніше одинадцятого травня ми вже дізнаємося, чи є повітряні тривоги, чи продовжуються обстріли і так далі.
На цю хвилину, друзі, всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, також долучайтеся до телеграм-каналу. Там інформація з'являється дещо швидше. Відбираю для вас найважливішу, найактуальнішу, яка цікавить. Тому, я думаю, ви не пошкодуєте, якщо будете підписані і на телеграм-канал. Ще раз наголошу, посилання в описі під відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!